Пропоную вам послухати вірш Галини Демченко "Таня". Це ж чому завжди у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. А тепер повторіть разом зі мною ще раз цей віршик. Це ж чому завжди у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. А зараз давайте обговоримо цей віршик. Про що свідчить те, що в Тані щічки свіжі та рум'яні? Вона їсть. А якими були б її щічки, якби вона погано їла? А пригадайте, як ви себе почуваєте, коли з певних причин не поїли вчасно? А уявіть, що буде, якщо не поїсти день, а якщо більше часу? Вірно, ви будете почувати себе дуже погано. Тому людина не може не їсти. Потрібно їсти здорову їжу. Повторіть, будь ласка, цей віршик разом ще раз з батьками. Бажаю вам успіхів! До побачення, до нової зустрічі!